Цікаво, а хто був м, таким найбільшим авторитетом в дитинстві? І наставником, авторитетом?
В дитинстві мій дід Стасік, він такий був здоровий дядько, просто здоровий. Дід такий був, це просто капець. Він був конюхом, і він, в нього самі круті коні були. Дурні, оце ж кажу, у нас ми розбивалися стільки разів. Він такі коні страшні були. І він оце, я його пам'ятаю, завжди з цими вожжами, вони несуться постійно. І він був дуже здоровий. Що росту такого під метр дев'яносто, що сильний дуже був. І він мене навчив всьому. Тобто я з маличку косив, він оце брав мене тако ззаду. Я держав косу, він тако мої руки брав і це ж показував, як косить. Я кошу як дядько до сих пір. Косить, дрова рубать. В ліс їздили постійно з ним по гриби. От, він не рибак був, і на охоту не ходив він, а гриби, блін, це, звісно, пісня. Це їздили, він знав всі точки, білі гриби, це приїхали на одну точку, зібрали два відра, поїхали. І дрова, ну, постійно потрібно були дрова, бо все ж топилося на дровах. То їздили, заготавлювали з ним на возі, на конях. І рубать, я рубаю дрова як Бог до сих пір. Багато чому. Все, що я вмію руками, все навчив мене дід. Тому, звісно, він був авторитет для мене.